Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую сьогодні на приготування смачних булочок. Отже, цукор, сухі дріжджі, цукор 60 грам, дріжджі 30. Все це подрібнюю. Будемо робити один заміс, але декілька вимісів. Сюди додаю 200 мл теплого молочка 35 градусів. Перемішую. Вони зараз бистренько підійдуть. Я не буду чекати їхнього сходження. Сюди додаю мед. Він трішки змінить реакцію дріжджів, але додаю. Так, розмішала. А тепер, друзі, мені потрібно буде яєчко своє відділити і жовточок я буду використовувати в приготуванні крему, а білок я вкину в тісто. Білочок легенько взбовтаю, для того, щоб просто він не був такий однорідний, розбити його мені трішки потрібно. І ось тепер я його сюди і вмішую. В тісто не додаю ні цедру, нічого з апельсина не додаю. Просто звичайне тістечко роблю собі. 350 грам борошна. Ось на ось цьому етапі, коли ми його вже всипали і замісили, всі складники розмішавши, ми залишаємо тістечко спочивати. На відстоєчку накриваю стрейч-плівкою і ставимо, нехай сходить. Наступним кроком приготування буде приготування начинки. З одного апельсина знімаю цедру, додаю до цукру. Коли ви зітерли шкірку, розрізаємо нашу апельсинку навпіл, бо ми з неї зараз будемо чавити сік. Ось ми потрібно, щоб вона ретельно перемішалася з цим цукром, трішечки підбарвила його і ароматизувала. Так, це відставляю і в ковшику починаю змішувати компоненти. До одного яйця додаю 25 грам цукру. Я не роблю їх дуже солодким, але цукор ви можете контролювати. І 4 грама кукурудзяного крохмалю. Все це поки що перетираємо, для того, щоб не було потім в майбутньому грудочок.
І тепер беру свою апельсиночку і вичавлюю з неї сік. Ставимо на вогонь і постійно помішуємо, щоб маса наша не почала приставати. Особливо ретельно помішуємо перед закипанням, тому що тут є крохмал і яйце, і вона, згущуючись, присідає на дно. Тому, щоб не було пригорання, ретельно все перемішуємо. Даю йому тільки вскипнути до декількох там, до хвилини нехай. І все. І вимикаю. Знімаю з вогню і пересипаю у поліетиленовий пакетик. Але цього можна не робити. Це за бажання, мені просто так зручніше буде наповнювати. Моє тістечко вже починає підійматися до того стану, коли мені пора його турбувати. Знімаю плівочку, але не викидаю, воно мені ще знадобиться, я буду ще з нею працювати. І тепер мені потрібно зробити розтяжку тіста. Так його потягати. Потягати і вмісити в нього 40 грам вершкового масла. Такими маленькими порціями буду вмішувати по всій площині, намагатися розтягти. Так, шматочками потрішки вмішуємо, вмішуємо, втягуємо, вмішуємо, втягуємо. Вже не рідке, а тісто вже сформоване, тому нам треба його ніби так пощіпуючи, розподіляючи по всій масі. Для того ми тягнемо те тісто, щоб десь там, де шматочок вершкового масла не потрапить, то він туди проник. Саме на цьому етапі, коли вмішала вершкове масло, вмішую тепер борошно. Бо якщо моє тісто буде зарідке, мої булочки будуть дуже пливти. Мені цього не потрібно. Тож, тепер я вмішую трішечки борошна. Але не забагато і не відразу вкидаючи все. Я все цей процес роблю так, як уже неодноразово робила у багатьох своїх сюжетах. Ми просто вмішуємо поступово, поволі, дивлячись на структуру тістечка. Тісто любить, коли його уминають. Моя рука сьогодні виконує функцію міксера. Якщо <clears throat> у вас є міксер, який можна замішувати і там тісто, то користуйтеся міксером. Тісто після міксера буде ще краще. Залишаю цього колобочка на відпочинок. Моє тістечко вже підійшло.
Трішки його вимішую і ділю. Розкачую, друзі, на пів сантиметра, і цього мені достатньо. Формую такий по типу квадрат, тому що я буду робити начинку і навпіл переділяти. Так, розмащую по всій площині і накриваю. І тепер нарізаю такими смужечками. Витягуємо полосочку і ніби прокручуємо її декілька разів. Просто скручуємо джгутик такий і зщіплюємо. Ось. Формуючи такого йому бублика такого. Ці булочки я відставляю, ставлю в духову шафу, але не вімкнено, просто для того, щоб вони гарненько підходили в тому місці, яке закрите. Коли тісто піднялося в духовій шафі, вже не рухаємо його, вмикаємо температуру 180 або я вмикаю 200. Я вам вкажу 180 і 200, бо нещодавно був такий сумний коментар під паскою, що підписниця дотримувалася вказаного мною часу і її паски згоріли. Друзі, є такий термін, як калібрування температури. Воно, можливо, ця похибка в відхиленні в нас, я вкажу таку, а ваша духовка, до прикладу, або моя, навпаки, збільшений має, або зменшений температурний режим. Тому дотримуйтеся часу випікання, лише дивлячись на тісто, чи воно зготувалося, чи воно не зготувалося. І ось я вам продемонструвала другий спосіб формування тіста. Він займає часу трішки більше. Так, він красивіший, так, він пухкіший, але він займає більше по часу. Тому, якщо ви поспішаєте, то фаворитнішим вам буде варіант номер 1. Просто переплестали, зробили джгутики і сформували такі бублички. І варіант номер 3 теж не надто ж довгий, але все рівно він по часу більш затратніший. Хоча всі ці зміни відображаються також на смаку. Тож враховуйте це. Друзі, доки мої булочки ще гарячі, так як я їх не змащувала зверху яєчком, то я змащую їх медовою водичкою. І це водичкою цією ж самою змащую ось такого плану булочку. Ми не змащуємо ні в якому разі, тому що тут буде утворюватися шкориночка із цукру, і вона саме нам і необхідна. А такого плану булочки можна змащувати збитим яєчком. Ми з вами робили декілька способів формування тіста. Мій перший.
Зараз знайду ту область, де найбільше тіста, ось так, щоб показати вам, наскільки це сама база тіста, наскільки вона пухка. Типу булочка, ви бачили, що я її робила з одного ж того самого тіста. Але потрібно розуміти, що коли ми туди додаємо цукор, вона покривається скоринкою і стає хрусткою. Дивіться, яка краса. Словом, я вам демонструю таку смакоту, таку простоту. І ну от правда, вишуканий смак, тісто ніжне, поєднання апельсинки. Словом, я вам не буду вихваляти, ви мені напишете в коментарях, чи вам сподобалось чи ні. Дякую всім за перегляд, всім, всім, всім. Я вас дуже ціную.